Укртрубоізол відомий багато років як виробник ізоляції на сталеві труби. Також ми відомі як виробник труб великого діаметру сталевих. Ми намагаємося стати професійним оператором для наших клієнтів саме у сфері сталевих труб та їх захисту. І я би хотів зосередити сьогодні вашу увагу на нашій співпраці як дистриб'ютора німецьких ізоляційних матеріалів DENSO. Завод компанії DENSO знаходиться у місті Леверкузен, Німеччина. Він був створений понад 100 років тому, і стрічки холодного нанесення – це саме їх винахід, тобто петролатумні стрічки вони винайшли в 1927 році. От так виглядає завод, ну, щоб розуміти його масштаби. Працює? В місті Леверкузен, ну, для прикладу, на заводі працює порядка 70 розробників матеріалів. На даному слайді представлені основні групи матеріалів компанії. Це, так би мовити, їхні суббренди. Да? Це DENSO, це петролатумні стрічки та мастики, Дензолен – стрічки з бутилкаучуку та поліетилену, Сіліт – стрічкові системи без праймеру, Дензомат – намотувальні пристрої для цих стрічок, Дензоліт – поліуретанові покриття, Дензіт – ізолюючі стрічки, Декотек – термоусадкові манжети і Marine Protect – це антикорозійний захист, ну, несучих споруд, скажімо так. Спочатку хотів би розказати про холодні стрічки. Основна їхня перевага в порівнянні з іншими стрічками відомих виробників: стрічка має ефект самозварювання. Тобто основні недоліки стрічок при нанесенні – це те, що під стрічку, під нахльост потрапляє вода або кисень і з'являється корозія. На даному слайді видно, як протягом години 24 або 168 годин стрічка, по суті, стає одним цілим. І ми уникаємо цих всіх небажаних недоліків. Отак виглядають якби неякісні стрічки. От ми бачимо, що вони відшаровуються. А ось так от виглядає стрічка Дензолен АС-40 через 39 років після нанесення. Тобто компанія вже може похвастатися такими довгими тестами. Отак виглядають спеціальні намотувальні машинки для нанесення. Три з них ручного типу, вони там залежать від ширини стрічки або від величини бабіни. На нижньому правому слайді це автоматизована механізована система для нанесення стрічок, яка має високу швидкість, а також високу точність нанесення. Ну, це все продукти якраз компанії DENSO. Буквально на цьому слайді от представлена ця автоматизована система.
На даному слайді показані ті ситуації, де можна використовувати стрічки DENSO. Тобто зварні стики, коліна, відводи, арматура, ремонти. Стосовно термосіткових манжет, ми почали сертифікацію продукції DENSO саме з термосіткових манжет. Одним з найвищих знаків якості для українського ринку є входження продукції до реєстру ізоляційних матеріалів оператора газотранспортної системи України. Ну, у зв'язку з війною у нас цей процес трохи затягнувся, ми цим займалися майже 2 роки. Це тривало кілька етапів. Спочатку документальний етап в кілька місяців, потім ми возили представників оператора ГТС прямо на виробництво, де вони перевіряли всі виробничі етапи, методи контролю, дивилися там протоколи радіаційної зшивки, упакування і таке інше. Тобто і третій етап був, ми робили спільні тестування вже в нас на заводі, і хочу завірити, що за результатами випробувань, по-перше, представники оператора ГТС, які були на багатьох європейських виробниках, китайських виробниках, сказали, що це, ну, організація виробництва знаходиться на найвищому рівні. По-друге, манжета DENSO Decotec 70, яка є, ну, базовою манжетою для при будівництві нових трубопроводів в ізоляції, показала при товщині 2,2 показники вищі, ніж манжета Кануса при товщині 2,6. От. В доповнення я хочу сказати, що саме з цією манжетою ми зараз закінчимо входження також в реєстр Укртрансгазу. Я думаю, що це може відбутися на найближчі дні. Так, це типи манжетів Декотек в залежності від температури експлуатації трубопроводів. 70, 90, 100. Також існують манжети для фланцевих з'єднань, для перепадів з діаметру на діаметр. От. Тут представлені поліуретанові покриття, я не буду на них детально зупинятися, розкажу тільки про те, що існують спеціальні пістолети-картриджі для їх нанесення. І один з таких пістолетів-картриджів дуже ефективно використовується для ремонту механічних пошкоджень ізоляційного покриття. Тобто покриття дуже швидко застигає, там буквально за лічені хвилини. Це петролатумні стрічки, які на основі тканинної матеріали і технічного вазелину. Вони використовуються там, де немає можливості гарно підготувати поверхню, де поверхня може бути вологою, коли ми маємо складні форми, і вони протягом уже там десятиліть зарекомендували себе як надійне покриття. Зараз тут на фото є от кілька Ну, це етапи, скажімо так, нанесення петролатумної стрічки. Ну, це деякі варіанти використання таких стрічок. Далі, у лінійці DENSO є стрічки, це Vivax Coat, які можуть використовуватися без зупинки трубопроводу. Тобто, якщо трубопровід не можна зупиняти, його не можна нагрівати, і він, наприклад, має відповідно високу вологість на поверхні, є спеціальна стрічка, яка ефективно з цим працює. Ось так виглядає система цієї стрічки. Це праймер, перша стрічка, яка використовує антикорозійну функцію, і друга стрічка, яка використовує, ну, більше як механічний захист від пошкодження. Так, також в лінійці DENSO представлений захист гідротехнічних споруд, до якого входять стрічки та кріпильна система. Так, окремо хотів би поговорити за біль, скажімо так, під час просування продукції DENSO на українському ринку. По-перше, ми говорили про парадокс, да, можна назвати Копера, да, якщо не помиляюсь. Тобто, ну, ми розуміємо, що продукція дуже високої якості Купера, ну, назву її парадокс, хай буде, для українського ринку.
Фраза Купера. Фраза, да, не просто там была фраза Купера.
<laughs> Фраза Купера. Тобто, український ринок орієнтований в основному, згідно держзакупівель, на низьку ціну. Якщо ми говоримо про високу якість і велику кількість років експлуатації, то, звичайно, за це треба платити. Да? Тому наразі один з виходів з такої ситуації – це є використання реєстрів. Да? Доволі вдало його використовує оператор ГТС та Укртрансгаз. Тобто в закупівлях можна представити тільки ту продукцію, яка попала до цього реєстру. Тобто реєстр – це от певна ліга матеріалів, які пройшли всі стадії випробувань для певного клієнта. От. Але, ну, на прикладі Укрнафти там, чи Укргазвидобування таких реєстрів немає, тому ці компанії використовують найдешевше, ну і, відповідно, не найбільш якісну продукцію, ну, апріорі так є. Другий біль, який ми маємо зараз, це невідповідність українського законодавства в стандартизації, ну, світовим тенденціям і сучасним технологіям. Тобто ми маємо ДСТУ 4219, вони запроваджені в 2003 році і, по суті, є продовженням радянських стандартів. Тобто в ньому зафіксовані технології там 80-х років і навіть раніше. Що світ пішов набагато далі, і, наприклад, тих стрічок, які використовуються Vivax Coat без зупинки трубопроводу, по суті, ці стрічки не мають адгезії, але повністю виконують захист трубопроводу. Тому сертифікувати її по українському стандарту просто неможливо. Просто є така унікальна розробка, яку неможливо зафіксувати і отримати сертифікат відповідності. Тому, зрозуміло, треба впроваджувати ще й роботу в галузі стандартизації, щоб приводити наше законодавство до, ну, сучасних технологій. Всім дякую за увагу.